Управління ООН з прав людини оприлюднило доповідь, у якій йдеться про три тисячі сто сімдесят одного загиблого на сході України. До переліку включили і військових, і цивільних. Ще вісім тисяч шістдесят одна людина, стверджують міжнародні експерти, дістала поранення на сході від початку активних боїв. Це дані ООН станом на одинадцяте вересня. Тим часом безпосередньо на передовій бойовики вже сьогодні відповіли вогнем на проголосовані у Верховній Раді закони. У районах Донецька, Дебальцево, Щастя та Авдіївки терористичні загони намагаються якомога далі відтіснити українські регулярні сили, аби розширити максимальну територію, де пануватиме так званий особливий статус. З передової ГТО репортаж Руслана Ярмолюка.
Аби найкоротшим шляхом дістатись до Ясинуватої, треба їхати ворожою територією.
Зараз рухаємось по тилам ворога. Села, які українська армія не контролює.
Суцільна зеленка, поодинокі села і жодного українського прапора.
Вон здание там зернохранилище, прямо тут рядом. Ось вони стоять за посадкою. Це ж Восток стоїть. Ось вони тут стоять.
Сотні метрів віддаляє наші позиції від укріпрайону бойовиків.
За українським прапором вже не українська територія. За п'ятсот метрів окопались бойовики. Це і є передова під Ясинуватою. Хлопці щодня потерпають від обстрілів, градів, мінометів та важкої артилерії.
Градами та важкою артилерією терористи зрівнюють з землею усіх, і військових, і цивільних.
Куда попадают? В основном по мирным жителям, вот по местным. Вот сколько дом, домов разрушенных. Там. Вчера, например, обстреливали. С этой стороны села убили четверо, там убили пятеро.
З місцевими цивільними хлопці діляться останнім. Люди тікають з того боку без харчів та грошей.
Згущенкою ось діти проходять, тут же ж вони теж голодають, а що хоч солоденького їм дати. Чим можемо, тим і допомагаємо. Хліб, тушонка. Все, що в нас є, тим і ділимося. Навіть той самою водою.
За перемир'ям тут на краю мали б наглядати спостерігачі О Б С Є. Їхати сюди побоялись.
А це О Б С Є, бачите, поставили апаратуру. Так, навіть не доїхали.
Уночі замість камер та тепловізорів, про них хлопці тільки мріють, рятує Анхель. Пес виріс з хлопцями на фронті.
Днем спить. А ночью дехто шорох, вона сразу подима. На местных собак даже кошек на внимание не обращає. Така виросла з нами.
Вони удома не були чотири місяці, стомлені, але не зломлені. Просять лише підкріплення чи ротації і важкої бронетехніки, а ще під свинцевим дощем мріють про мир.
О том, чтобы закончилось все это. Лучше бы, конечно, вообще не начиналось. Глупая война.
Тут і зовсім юні дев'ятнадцятирічні хлопці, і вже дорослі чоловіки. Вони просять передати усім, вони живі і боронять Україну як можуть.
Хочу вернуться к жене, к своему ребенку, то есть к маме, к папе, ко всем, в принципе. Всем привет.
Тато хотів, блін, на мене побачити скоріше. Ну, я йому сьогодні подзвоню, хай дивиться новості, подивиться, хоч що я живий, що в мене все нормально.
Наостанок просять фото на пам'ять, бо це фото може потім довести генералам, що вони в зоні АТО, а не на полігоні.
Слава Україні!
А потім знову постріли і знову артобстріли.
І так щоразу, щосекунди, щомиті на волосинку від смерті. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, СПЕЦКОР, два плюс два.